Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
О шістнадцятій п'ятнадцять в місті Харків внаслідок ворожого авіаційного обстрілу з О М П Б Д Т тридцять пошкоджено нежитлову будівлю приватного підприємства, автомобіль. Пошкоджено також будівлю художнього коледжу, магазини та інші. Загинула жінка, поранені тринадцять людей. О двадцять третій нуль п'ять в селі Борова внаслідок обстрілу пошкоджені будинки та дві господарчі споруди. Постраждав один чоловік. О дев'ятнадцятій п'ятдесят в селі Землянки Чугуївського району внаслідок обстрілу з дрону поранено двох чоловіків. Об одинадцятій в селі Липці внаслідок обстрілу кабом зруйновано та пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. О дев'ятій двадцять в селі Мартове Чугуївського району пошкоджено чотири будинки. Постраждала жінка. О дев'ятій нуль дев'ять в селі Новоосинове внаслідок обстрілу горіли будинок та господарча споруда. Всього евакуювало одинадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено шістдесят три оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили дев'ять пожеж в Холодногірському районі міста Харкова, а також в Ізюмському, Куп'янському і Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Вдень ворожа авіація вдарила керованими авіабомбами по цивільному підприємству міста Харкова. Внаслідок вибуху зруйновано дах виробничого цеху. Виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. За попередніми даними, одна особа загинула та дванадцять постраждало. До ліквідації наслідків ворожої атаки залучались три одиниці техніки та п'ятнадцять осіб особового складу Де Ес Ен Ес. Вночі окупанти вдарили по селищу Борова Ізюмського району. Там горіли два житлових будинки та господарчі споруди. Постраждав сімдесятирічний чоловік. Минулої доби вогнеборці ліквідували двадцять шість пожеж в екосистемах, з них дев'ять в лісових масивах на загальній площі близько чотириста сорок п'яти гектарів. Основні їхні причини – ворожі обстріли та людська недбалість. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. Шановні харків'яни, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Негайно слідуйте до найближчого укриття.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку від початку доби відбувалося десять бойових зіткнень. Відбито шість атак противника в районах Липців, Стариці та Вовчанська. Тривають бої поблизу Стариці й Тихого. Ситуація контрольована. Наші воїни діють активно, завдають ворогу втрат. На Куп'янському напрямку відбито сім атак російських загарбників У районах населених пунктів Петропавлівка, Степова, Новоселівка, Греківка та Невське. На одній з ділянок ворог має частковий успіх. Крім того, продовжуються два бої поблизу М'ясожарівки. Сили оборони вживають заходів для стабілізації обстановки та недопущення просування противника.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.